Там немає незалежних ЗМІ чи громадських організацій, а служби безпеки ретельно стежать за кожним. Поки Захід сперечається про надання подальшої допомоги Україні, Росія зміцнює контроль над окупованими нею територіями на південному сході України. Про це йдеться в статті Foreign Affairs. У вересні 2022-го Федерація урочисто анексувала частини чотирьох українських регіонів – Донеччини, Луганщини, Запоріжжя та Херсонщини. І хоча повного контролю над жодною з цих областей її військові не мають, Кремль сподівається створити там такі умови, які Україні буде важко змінити.
Армія технократів спостерігає за повним поглинанням цих територій, приводячи закони, правила, податкову і банківську системи у відповідність із російською та позбуваючись будь-яких слідів інституційних зв'язків із Україною. Номінальний перехідний період триватиме до січня 2026 року, і доти Кремль очікує, що російська правова, судова і політична системи наберуть повної чинності в так званих нових регіонах.
На тимчасово окупованих територіях росіяни нав'язують російську освіту, культуру, економічну та правову системи, щоби ще міцніше прив'язати ці землі до Росії. 90% тамтешніх жителів уже отримали російські паспорти, пише Foreign Affairs. Це близько 3 мільйонів людей. Вибір невеликий. Документ країни-окупантки потрібен, щоб відкрити банківський рахунок, вести бізнес або отримати соціальні виплати. Оцінити настрої та лояльність тих, хто живе в умовах російської окупації, надзвичайно складно, відзначає видання.
Суспільство на нещодавно окупованих територіях розділене. Частина людей служила окупаційному режиму або публічно зайняла проросійську позицію, часто відповідно до своїх довоєнних настроїв. Росіяни, які побували в нещодавно окупованих регіонах, кажуть про тиху ворожість із боку місцевих. Українці чинять збройний опір за лінією фронту в усіх чотирьох областях, і що кілька тижнів надходять повідомлення про підриви автомобілів, спрямовані проти російських офіцерів або місцевих колаборантів. Тим не менш, жорстокі, але ефективні механізми фільтрації, процедури, які перевіряють минуле, військову службу та політичні погляди кожної людини, фактично придушили народний опір.
У захоплених українських містах росіяни знищують кожне нагадування про Україну. Вулиці цинічно перейменовують, пише Foreign Affairs. У Маріуполі площа Свободи знову стала площею Леніна. Університетській вулиці в Мелітополі дали ім'я доньки російського пропагандиста Дар'ї Дугіної. У регіоні розширюють мережу кінотеатрів і нібито для показу розважальних фільмів. Люди хочуть відволіктися. Саме це використовують окупанти, щоб залучити місцевих до російської популярної культури. Школи повністю перейшли на російську навчальну програму, а українська мова зведена до факультативу.
Старшокласники навчаються за новим російським підручником історії, де Україною керують неонацисти, а так звана спеціальна військова операція є відповіддю на західну агресію.
Росія робить ставку на те, що в довгостроковій перспективі українські діти на цих територіях будуть соціалізовані як патріотичні росіяни. Для українських школярів організовують багаті навчальні поїздки до Росії, відвідування туристичних об'єктів і літніх шкіл при університетах. Російські телевізійні програми регулярно показують, як дітей із Донбасу чи півдня України вітають на фестивалях у Росії. Проте є набагато сумніші випадки, коли тисячі дітей з України незаконно депортували до Криму або Росії під час бойових дій. Деякі з них були незаконно усиновлені російськими сім'ями.
Окрім культури, найпотужнішим засобом Росії для здійснення демографічних змін є економічна політика, розповідає Foreign Affairs. У чотирьох анексованих регіонах Росія планує витрачати приблизно 11 мільярдів доларів на рік. Зокрема, на величезну програму реконструкції та створення нової Росії на берегах Азовського моря. Будь-які згадки про Україну знищені й замінені російськими багатоквартирними будинками, парками та бульварами. Нові помешкання зарезервовані лише для російських переселенців. Крім того, окупаційна влада проводить масову експропріацію українських активів.
Із початку повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року російська влада примусово зареєструвала тисячі українських підприємств, зокрема великі металургійні заводи та місцеві хлібозаводи, в офіційній російській корпоративній базі даних, що стало одним із найбільших захоплень власності за останній час. Російські компанії взяли під контроль великі ділянки найкращих сільськогосподарських земель Запоріжжя і незаконно вивозять тисячі тонн українського врожаю за кордон. Маріупольський порт знову відкритий, кораблі привозять будівельні матеріали для російських проєктів і відпливають заповнені привласненим українським зерном.
Перспективи окупованих територій похмурі, пише Foreign Affairs. Україна сподівалася, що швидкий і успішний військовий контрнаступ минулого року звільнить ці землі та відкине російські війська. Але цього не сталося. Будь-яке перемир'я або заморожування конфлікту проведе лінію по південній і східній Україні і залишить мільйони українців під владою Москви. Що довше ці регіони будуть в окупації, то важче Україні буде повернути їх. І це був огляд преси.